Захоплювалась країною-агресором та виправдовувала війну проти України. Служба безпеки України викрила працівницю одного зі стратегічних об'єктів критичної інфраструктури Івано-Франківської області на виправдовуванні російської агресії та агітації за руський мір.
Слідчі СБУ встановили, що уродженка та мешканка Івано-Франківщини поширювала в соцмережі дописи, спрямовані на визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Агітаторка захоплювалася російським військовим керівництвом, поширювала російські наративи щодо того, що нібито український народ є нацистами, та підтримувала інші інформаційні кампанії російської воєнної пропаганди.
Крім того, 60-річна жінка поширювала матеріали, які містять публічні заклики до насильницької зміни конституційного ладу та чинної державної влади шляхом російського збройного наступу, а ще ведення на території України агресивної війни.
Під час обшуків за місцем її проживання співробітники СБУ вилучили комп'ютер та телефон, які підтверджують її злочинну діяльність. Жінку затримали в порядку статті 615 процесуального кодексу. На даний момент їй повідомили про підозру за частиною 3 статті 109 та частиною 3 статті 436 2 Кримінального кодексу. Це публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, а також виправдовування визнання правомірною, заперечення російської збройної агресії проти України і глорифікація її учасників.
У разі визнання її вини жінці загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Триває досудове розслідування. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».